Загинув під Вугледаром. У Сумах попрощалися із захисником Олександром Алєшковим. Зруйнована оселя. Як живе бабуся з онуком, в будинок яких росіяни поцілили з танку. Кошти на компенсацію зруйнованого через бойові дії житла. Хто має право на грошову допомогу за програмою «єВідновлення». Впродовж 14 травня російські військові обстріляли Білопільську та Юнаківську громади. Зафіксовано 109 вибухів. Били з мінометів, гранатометів та артилерії. Обійшлося без втрат, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зранку 15 травня з території Росії мінометами обстріляли Білопільську громаду. 7 вибухів, зазначили військові адміністрації. Інформація про руйнування та травмованих не надходила.
Із загиблим військовослужбовцем Олександром Алєшковим попрощались у Сумах. Опівдні труну з тілом загиблого привезли в храм Успіння Пресвятої Богородиці. З дитинства жив по сусідству і товаришував з Олександром Алєшковим Сергій Колодяжний.
Ну, він на 2 роки менший, але ходили ми в одну школу, жили ми в одному під'їзді. Це я зараз переїхав, тут не живу. Та хто, не важко казати. Добра людина був, як це, отзивчивий. Ніколи нічим не відказував, що мог, ділився завжди всім, якщо була можливість. Ну, а як він воював, думаю, добре.
Віддати шану товаришу прийшов Борис Сазонов.
Да я его 8 лет знаю, дружим. Жена знает, 11 лет с ним работала раньше. Он в охране работал в экомаркете. Як він был в отпуске, я его видел, разговаривали. Потом уехал, позвонили, сообщили плохую новость. По-моему, 3 числа я чи 2 с ним виделся, а сообщили мне 6. Я сначала не поверил. Потом перезваниваю Наташе, жене, она каже, да, это правда.
Дуже добрий, дуже чуйний, дуже він такий відзивчивий був. Ми його тут всі поважали, любили. Дуже тяжка втрата.
Олександр Алєшков був головним оператором протитанкових ракет сухопутних військ України. Життя захисника обірвалося у 45 років.
6 травня 2023 року під час виконання службових обов'язків по захисту батьківщини сержант Алєшков Олександр Васильович загинув в Донецькій області.
Після відспівування полеглого захисника поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. В нього залишились дружина і дві доньки. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини Суми.
Людям, які вже кое-що там.
Олексій Іванович Ступак розповідає, близько 60 років мешкав у Сумах на вулиці Роменській. Авіаудар російської авіації по житловому сектору вночі 7 березня минулого року зруйнував будинок і змінив життя. Пан Олексій каже, ту ніч не забуде ніколи.
На мене попадали кирпичі. Я з-під них виліз. Почала кричати жінка. На жінку підвісний потолок упав. Я її за ногу витягнув оттуда.
Тієї ночі, ділиться спогадами чоловік, загинули сусіди. У зону ураження потрапили зо два десятки будинків, серед яких і його будинок.
Криші нема. Двері, вікна, це все повилітало, так? Стінки кое-які попали. Приїжджала комісія на Роменську. О, ну, вони там не одна їздили. Ну, іменно, і він організував, вони зайшли в мою будівлю, роздивилися все. От, і составили акт, його підписали 9 чоловік, і цей акт дали мені на руки. Оце те, що в мене є.
Нині Олексій Іванович з дружиною мешкає у сина.
Ну, я
Пояснює, за цей час допомоги від держави не отримував і через слабке здоров'я ніяких документів на неї не подавав. Сподівається, що державна підтримка колись буде.
Необхідно подати заявку про те пошкодження, якого зазнало його майно, саме на порталі Дія або через додаток Дія в формі заявки. До заявки додається документи, які посвідчують право власності на це пошкоджене майно, і описуються всі пошкодження, які необхідно. Першочергове отримання – це учасники антитерористичної операції, це учасники бойових дій, це особи з інвалідністю першої, другої групи, особи, які взяли дітей під опіку або піклування. Є перелік осіб, яким заборонено отримувати таку компенсацію. В першу чергу це особи, які притягуються до кримінальної відповідальності за злочини, які вчинені проти нашої держави. Це особи, які співпрацюють з державою-агресором або їхні спадкоємці, якщо буде встановлено, що особа вчинила кримінальний злочин саме проти нашої держави.
За словами начальника обласного управління архітектури Володимира Бикова, за зруйноване війною житло власники можуть отримати від держави компенсацію.
Біля теж ж Писарівка, Білопілля или ще щось. В этом случае комиссия выходит, мало того, сейчас єВідновлення. Да? єВідновлення підрозуміває під себе конкретну програму і конкретну цифру до 200 тисяч. Сюди попадає люди, які не попадають під категорію, ну, обраховують комісійно це 200 тисяч, і це пошкодження, це не повністю руйнація. Створюється відповідна комісія з фахівців, спеціалістів, які на підставі заяв, які чітко прописані в програмі «єВідновлення», надають таку інформацію. Вся відповідальність буде на місцеві органи влади, на громади. І чим скоріше вони це зроблять, тим оперативніше люди можуть сьогодні вже отримати цю допомогу.
За 2 доби роботи державної програми «єВідновлення» заявки на відшкодування подали понад 100 жителів Сумщини. Відправити заявку на отримання виплати можна у застосунку «Дія». Кошти будуть зараховані на спеціальну картку «єВідновлення». Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Сергій Мілевський, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.
Це дорога на Великий Самбір. У лютому-березні 2022-го цим шляхом просувалися російські колони. На узбіччях досі розбита техніка. У селі впродовж лютого-березня 2022-го зупинялися ворожі війська. Руйнувати і знищувати почали одразу. Не жаліли навіть тварин, згадує староста Антоніна Грищенко.
Це наш приблуда. Як було тут бої, стріляли дуже. Він, мабуть, злякався. Танки проходили, і все тут будиночок ми йому поставили, маленький зробили. Він там сидів. І вони як розбивали оці східці, розбили той будиночок ногами отак, ну, потоптали його просто. А він злякався, весь труситься, ми його забрали.
Дісталося й мирним мешканцям. Подвір'я пані Раїси найбільш пошкоджене у селі, говорить староста. Ось такий вигляд воно мало після того, як у березні 2022-го по будинку прицільно стріляв російський танк. Самій Раїсі під 80 років. Тоді вона втратила оселю, худобу, документи та особисті речі. В тому одязі, в якому рятувалася з-під обстрілу рік тому, зустріла нас і тепер.
І ноги поприморожувала пальці, щемлять тепер ще не можу, на ноги падаю. То з рукою проблема, то давлення. Ну, написали цілий список у кармані, ось уже, завірно, затрухло на то. І пішла у ту, так не дали ж мені на лікарство. І так оце й ношу в кармані, думаю, хоч комусь ось покажу. Написали на 2,5 тисячі, ось діагноз, воно, а ось написали. І що оце? Хто мені що поможе? Ніхто нічого.
Перезимували разом із онуком ось у цій на швидкуруч зведеній прибудові.
Тут зимували цілу зиму, та то не спіли до зими зробити ж.
Нині родина намагається відбудуватися. За 50 тисяч, які виділила громада, онук жінки звів стіни майбутньої оселі. Та робочих рук, говорить, не вистачає, щоб покласти дах. Додає, закінчилися й гроші, роботи ж в селі немає.
25 тисяч на кришу не вистачає. Балки криш, доски є, а не метал, <clears throat> метал черепи купити надо.
Громада, говорить староста села, купила родині ось цей будинок по сусідству, щоб було де перезимувати.
Світу немає, тільки щочик заведений і все.
Ну, звичайно, тут теж треба ручки прикласти, і все тут робота є, але ж все-таки криша над головою і можна перезимувати.
Та жити в ньому онуки з бабусею не планують. Олег відбудовуватиме хату на своєму подвір'ї. З планів на майбутнє встигнути звести житло до настання холодів, а інше, говорить, почекає до української перемоги. Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.
Я була на вашій виставці. Ну, я дуже вражена, дуже. Такий антипутінізм, що ну просто прелесть, понимаете?
Головний герой цієї виставки – російський лідер та його солдати. Глядачам представили близько 30 карикатурних ситуацій у графіці та акварелі. Карикатури – це пропагандистська зброя в інформаційній війні, каже автор робіт Михайло Волов.
Вони націлені на те, щоб підбадьорити українських людей, націлені на те, щоб підбадьорити і підтримати бойовий дух.
Михайло Волов понад 40 років працює у тандемі з Борисом Пилипенком, який виступає як автор ідей карикатур. А пан Михайло втілює його і свої ідеї в життя. Їх роботи публікували й у радянській пресі, в тому числі у всесоюзній літературній газеті.
Це був період перебудови у Радянському Союзі. Тоді газети, журнали дуже були популярні, ще не було інтернету.
Михайло Волов – ілюстратор, карикатурист, шаржист, автор архітектурної графіки.
Я слідкую за Михайлом, творчістю Михайла, мабуть, уже років 30. Він лауреат конкурсів багатьох карикатуристів. І, чесно кажучи, мені особливо до вподоби його графіка. Нам необхідні такі виразні вирази нашого духу, нашої жадоби до перемоги. І коли бачиш такі малюнки, немає сумнівів, що перемога вже скоро.
Искренность, непосредственность и аура от его картин відходить дуже, можна стояти перед картиною і роздумувати. Це не просто малюнки, в ньому заложен глибокий зміст.
Михайло Волов сподівається, що ці роботи зможуть побачити в інших містах України. А в Сумському конгрес-центрі виставка триватиме до 23 травня. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Відкритий чемпіонат та кубок Сумської області з карате розіграли у Сумах у неділю. Організатором виступила Федерація карате Сумської області.
Це відбір в збірну Сумської області. Так як він відкритий, приймають участь 10 клубів з Сумської області, Полтавської та Харківської області.
Олег Ястреб привіз у Суми спортсменів з Харкова. Наразі на Харківщині змагання не проводяться, тож харків'яни скористались нагодою і приїхали у Суми показати свій клас.
Мета цих змагань – це опит і як можна більше поєдинків. Ну і медалі, це такі вже. Я не думаю, що ми з количеством 20 Спортсменів розраховуємо на якийсь там перший <laughs> медальний залік. Ну, будемо намагатись.
Микола Багадистий на турнірі виступає як тренер команди Полтавської області, головний тренер Дефлімпійської збірної України та як суддя.
Сьогодні свято, сьогодні в Сумах змагання, і ми кожен рік приїжджаємо і підтримуємо ці змагання. Рівень змагань кожен рік зростає, важко вже виборювати медалі. Ну, на те і це є змагання, щоб показати, хто краще.
Ілля Сахно представляє клуб «Вадакай». На турнірі виступав у ката.
Такі змагання проводяться всього-навсього двічі на рік, тому їх пропускати не можна. І чому саме ката? Ну, тому що більшу частину часу я проводжу саме в цьому розділі. Я відточую свою майстерність, намагаюсь зробити максимально все добре, вивчаю нові ката, які, можливо, я буду використовувати на змаганнях вищого рівня, такі як чемпіонати України або будь-які змагання за кордоном.
А от Анна Гейко представляє сумський клуб «Прогрес». Вона вже виграла свій перший поєдинок і у перерві поділилась планами на цей турнір.
Це перший етап відбору до збірної, і першим етапом є це чемпіонат області, і тому треба його пройти. І тут треба зробити ту роботу, яку ми запланували з тренером, якісь різні наші тактичні завдання.
Анна Гейко посіла у куміте у підсумку перше місце, Ілля Сахно у ката – третє. Клуб Анни «Прогрес» посів перше командне місце, «Вадакай», за який виступає Ілля, друге. На третьому завершили виступ каратисти з глухівського клубу «Самурай». Харків'яни та полтавчани посіли відповідно четверте та п'яте місця. 320 спортсменів розіграли 74 комплекти медалей. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми. Турнір з тенісу Ліга тенісної академії відбувся у суботу у Сумах. Це перший дитячий турнір з початку повномасштабної агресії Російської Федерації.
Відкриття сезону Ліга ТА. Вони так ждали цей турнір, стільки були без ігрової практики, а без турнірів ніяк в тренувальному процесі. І емоції, і радість, і плакали.
Турнір зібрав майже півсотні юнаків та дівчат, які змагались у трьох лігах. Він є підготовчим до чемпіонату міста Суми, який запланований на кінець травня. У другій лізі веде боротьбу Тимофій Калінін. Говорить, вже має успіхи на тенісних турнірах місцевого рівня.
7 первых мест, два вторых и одно третье. Бывает обидно, что не дотрусился там. А когда первое, радуюсь.
Мама Ярослава розповіла, чому для сина обрали саме теніс.
Ми почали наш шлях 5 років, ні, вже, мабуть, 6, коли йому виповнилось 5 років. Красивий вид спорту, тому ми вирішили з чоловіком, що хай спробує, можливо, щось вийде з цього. Тому і вирішили віддати в тенісну академію. Спочатку, як і у всіх, ви знаєте, воно Не складувалось десь щось, потім воно поступово йшло, йшло, і зараз маємо якісь результати.
Тимофій Калінін у підсумку посів перше місце у другій лізі. Переможцями Ліги тенісної академії, крім Тимофія, стали Катерина Соловей у першій лізі та Валерія Гримайла у третій. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.